І всім привіт, це вже восьма серія. Що ми граємо у мертві рельси, ну я Ренді. Ну і ми вже майже доїхали. Майже, звісно. А кстати, у фіналі має бути бос.
А, і що маємо робити?
Не маємо одного стріляти, що ще робити. Ну, все, ми доїхали, давай продамо. А то волки, тут волки. Ще один біжить. Ну, коротше, я все беру. Головне би патрони не закінчились.
Слухай, давай зараз вовків продамо, купимо ще пушки.
Купимо ще ву- пушки? Ну давай.
Угу.
Мені подобається ця ідея.
Щоб, ну, патронів, ну, о, я навіть вже можу це купити. Я собі знаю, я що куплю? Це такий, як це називається, дробовик чи що це?
А в мене вже є винтовка.
Гвинтівка.
Він-
Що ти?
Да я просто не знаю, як воно називається.
Ріф, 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 ріфл. Так, воно подивимося, скільки ж воно коштує. Ні, наприклад, ось ця. Скільки воно?
Ну, коротше, мен- мене вже я, я вже майже продам зараз.
Як нуль?
О, а тут ще один біжить.
п'ятдесят.
А тобі просто треба покласти туди. Не жалко, що нічого не видно.
Shotgun.
Вовк. А тут. Ой. А тут є ще патрон.
Ну, тут взагалі мало коштує.
Тут є патрони, а то страшненько.
Ну, так.
Ну, якщо нема патронів.
Я собі купив дуже мало патронів, так що ну.
Все, вертаємось, вертаємось.
Купуємо. Так, ну, пушку.
А треба ще два вовка, а все, більше не буде вовків. Коротше, треба продати.
А, в мене патрони не поміщаються.
Як не поміщається? А то дай мені.
Так, не що, вже <clears throat> не підійдуть.
А так я, я куплю собі пушку. У мене шутка, не треба мені. Фу, що таке світло велике? Що він так світить? Все, я йду все продавати.
Що це я просто її ще не... А, я ж просто її це не купив ще.
А. Це не продається.
Я ж просто її ще не купив, що вона збиралася в мене.
Ти не можеш повірити, мене майже тисячу. А це топливо. Коротше, тут топливо є. Ну, якщо треба, то це топливо.
У мене сімдесят два патрона.
Паливо. Угу. Та може тисяч. Іди ще там патронів якихось купи, або пушку, не знаю, щось купиш.
Ну я собі куплю пушку. Ну хоча жалко, я хотіла б тисячі цих. Ну дивись, що в мене є. У мене є винтовка, там де є сорок вісім. Я думаю, що поки що не треба. Мені поки що не треба.
Так, стоп.
І в мене є револьвер, там де двадцять чотири.
Блін, я забув прикріпити патрони за фігню. сорок один патрон просто відлетів. Чуєш?
Блін. Ой.
Добре, коротше, поїхали. Чи ти хочеш ще щось зробити?
Блін, я, я, ж, я вже ваше... Я, я забула, що у нас відео йшло.
Так.
Уголь, уголь. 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 Ну все, можемо їхати. Ну я, я...
Так, зараз, зараз.
А, стоп, я хочу собі купити. Я хочу собі купити штуку. Я хочу собі купити цю бандаж.
Стоп.
Ти теж ми... А, ні, у тебе є бандаж.
Ем...
Ну, тобі не треба.
Так, а де ще там один уголь дівся?
Коротше, купимо бандаж. Брать. Все, бандаж куплений. Опа!
Окей, коротше, погнали. сімдесят тисяч їдемо. На сімдесят тисяч.
Угу.
Погнали?
Поїхали.
сімдесят тисяч.
Не, ну, тепер на шість тисяч. На... Ой, на шість тисяч. А мені дали бейдж. Що мені бейдж не дали?
Угу.
А там ж була хатка.
Пофіг.
Ну ладно.
Їдемо на шістдесят. О, там вовк.
Де?
Там були.
А ну пофігу. Ну, думаю. А ми їх вообще переїхали. Там щось вилетіло. Ладно, пофіг. Ай, блін. Тут хата. Що це на хата не спав? А це якась непонятна хата. Ой, хата, хата. А ні, тут деревня. Замітила зразу. Все, мені дали, мені дали бейджик. Ти можеш повірити, що ми майже пройшли гру?
А тобі щось бичок тут дають кожних е, чотирнадцять.
Ну, не знаю чого.
Ну ладно. Блін, ну ми майже пройшли гру. Ну якщо ми здохнемо у останній ці, якщо ми здохнемо, то я дуже розізлюсь.
Ми на останньому моменті здохнемо.
Ага. Ну я вообще, я не знаю, що. Ми майже пройшли гру, нам, нам буквально кілька не стається. Нам буквально чуть-чуть не стається.
чотирнадцять тисяч ми тут лише.
Ну прям, я не знаю. Якщо ми зараз умремо, то, то реально просто я здохну.
Короче, ми доїжджаємо до сімдесяти тисяч, там підзаправляємося, ще грошей знаходимо, пушку купуємо.
О, де хата?
Ми купуємо просто все, що можемо.
Ой, блін, не вірить. А ні, я не вірила цього. Я на коня сіла, я успіла на коня сісти.
Видиш, ну що я тут коня поставив?
<laughs>
Сиди на коні не скачаємо, якщо ти скакнеш, то точно буде.
Ага. Фу, добре, що тут кінь був.
Вон.
<laughs>
дванадцять тисяч.
Тут можна продати цю ж фігню. Все, а тут хата є. Чому ми не лутаємо хати?
Тобто тут вже сімдесят тисяч.
Що?
вісімдесят тисяч.
Коротше, я хочу залутати хатку.
Так, після будемо швидко все лутати тут. А вже ні, а на там патрон є. Так, зараз нам потрібно заправитись повністю. Так що зараз я йду заправляти.
Що? А то ще топово є. Цю штуку можна продати. Нам все одно її не треба.
Зараз.
Вона навіть не продається.
Я швидко. Ти йди патрони купуй і все, щоб з босом цей заразитись потім.
А для чого?
Так у нас вже через тисяч метрів бос буде.
Ну ладно, я тоді куплю много патронів, як у мене є вже револьвер ем, і ця штука.
Ти мені ще купи, знаєш, для якої пушки? Там таке коричневе мало бути. Піди, і я тобі скажу, яке.
Ні, тут вампіри будуть, я боюсь вампірів, конечно. Но тут, тут є ще штука.
Там. Тут турелі. Ну, я поки буду заправляти.
А ми потім вампірів продамо. Правда, вони не дуже много. Що тобі треба?
Патрони.
У мене є винтовка болт, там де сорок вісім, в мене, і в мене є револьвер, там де...
Десь зайди, і знаєш, які мені патрони? Обернись, обернись, обернись. От це во, стрільні, коричневі.
Ага, куплю зараз. О, що не чекай, я собі теж. А винтовка, болт, це дробовика, а це от винтовка. Винтовки. А мені треба ж патрон револьвер. Перетащить. Револьвер, доліти. Треба ще револьверу.
А мені ще по уголь.
Доліти.
Блін. Тобі зомбі мене застряг.
Коротше, тобі цих коричневих кілька тобі купити.
Не знаю, купи скільки можеш. Мені що тільки там не, не більше це тільки можливо. Це у мене вже повний бак тут.
Не знаю, що нам треба для того, щоб з ним потім зразитись?
І тепер винтовка.
Що нам треба для того, щоб з ним зразитись?
Нам треба, ну, патронів стріляти, битися з ними.
Лопата є. Лопата це реально.
І, і ця штука, як вона називається.
А лопата це какалуа, кирка.
І піка. І піка теж нормально. Файна. Коротше, я не знаю, я все, я все скупила. Я всі патрони, які були, скупила. І так мало коштує. Дивися, це всі патрони, дивися, я всі патрони купила. Оде. І воно так мало коштує. Ладно, коротше, все, купуємо.
Що нам треба ще? То лише патронів? І все?
Ну да, в тебе ж є ця штука. Коротше, забирай свої коричневі.
Давай, де це? А де цей gun shop?
Ем, тут, я тут. З жовтому. Забирай.
Добре, ти йди поки вампірів продавай ще.
Чекай, ні, я забираю мої штуки, які я собі купила. Тому.
А, мені треба теж під револьвер. Я собі для револьвера куплю ще одну таку штучку, типу.
Ого! Вау. Я йду вампірів забирати, продавати потім. Добре, ти не проти?
Угу. Я теж йду вампіра це продам.
А тут так мало вампірів. Що тут так мало?
Все, то більше нема вампірів.
А чого ти їх всіх продав?
Ну, я пару продав там.
Звісно. Мені навіть нічого не лишив.
На, бери це. Забирай. А он така ще одна коло хати валяється.
А ну то ну ти забери. Може, ще один є.
О, дивися, ми вже доїжджаємо скоро.
Ну, дивись, кого, кілька у мене патронів. Ем, револьвер у мене сто двадцять і.
Я спочатку револьвер візьму, що потім вже якщо не зможу, то типу вже типу.
У мене винтовка болт.
Що, їдемо?
Поїхала. І бандажів ще треба в нашу купити. Ба- і бандажі.
А, давай, пішли бандажі купимо.
Добре, що ми тоді були залутали ту ту хату, ту ту деревню. Ну, ту ту, там, де много зомбі було. Ми тут ми було продали і стали багачами.
Треба ще бандажі. Типа два бандажі я куплю.
Кілько тут є? Раз, два, три.
Ну, усі можу купити.
Ну да, ну там один лишиться. А мені? Мене не.
Я, я тобі поділю.
А чого ти купиш?
Ну, так я не знаю. Ну, не знаю, ти заб... Ну, все одно коштує, ну, ти взагалі і так не треба, ми вже закінчуємо.
А, кстати, тут ще є така штучка.
Окей, я забирай своє собі.
І зміїне масло тут є ще, можна купити. А тут, ну тут, блін.
Іди забирай. У мене є три, і тебе теж має бути три.
У мене, мене, мене є ще один.
Ну, то я ще одне заберу. На, бери два.
У мене, мене три є.
Все, у мене три. Чотири. І тут ще зміїне масло є, яке нас буде регенити. Купуємо?
Тоже купити? Давай.
Ну я теж куплю, аби тобі. Давай я куплю, то що ти вже банд...
Ну я вже купив, <laughs> пофіг.
Ну ти вже бандажі купив.
Та як мені пофіг на це? Все, я більше не можу нічого в інвентар помістити, у мене вже місце заповнено.
Скільки у тебе?
Бачиш, мене тут лише до нуля.
Ну, ладно, сюди. Все.
Все, поїхали?
Їдемо.
Все. Це вже кінець. Я представляю, з здохну.
Ну, коротше, це вже яка була часть?
А ти вже закінчиш?
Да.
Е, восьме.
Так, всім па-па. І зараз буде восьма частина, де ми, певно, вже будемо битися з босом.
Де може закінчимо його.
Дев'ята.
Давай, все.
Дев'ята частина.